Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Хочу насамперед сказати, що, на жаль, прийшла скорботна звістка знову до Івано-Франківська. Захищаючи Україну, загинув солдат Микола Фітак. Панахида за загиблим відбудеться завтра, одинадцятого червня, о дев'ятнадцятій годині в домі полеглого. А похорон розпочнеться у середу, дванадцятого червня, о одинадцятій годині вдома у загиблих в селі Драгомирчани нашої франківської громади. Вічна пам'ять і слава герою, щирі співчуття рідним, рідним і близьким. Також сьогодні мав зустріч з матерями, дружинами сьомого стрілецького батальйону. Непроста ситуація. Вислухав відповідне звернення, ухвалили, і також отримав його я, підготував відповідне звернення в Міністерство оборони, щоб відбулося відповідне розслідування і вжилися відповідних заходів. Зрозуміло, що це є питання, в першу чергу, компетенції Міністерства оборони і Збройних сил України, але не міг не відреагувати, тому що дуже багато було звернень в соціальні мережі, дуже багато було звернень таких. Сам особисто перед Великодніми святами був в сьомому батальйоні, спілкуюся, неодноразово допомагали хлопцям, тому дуже важливо сьогодні втрутитись в ту ситуацію, яка відбулася. Також біля нашої поліклініки військової тривають роботи з доступності, багато було скарг, тут роблять пониження, відводи води, спеціальні решітки і, відповідно, щоб була безшовна плитка для хлопців, які є без кінцівок. Також, знаю, в цьому закладі ліфт є, також до цього ліфта, відповідно, облаштоване відповідне покриття. Ну і також дуже важливо, що після завершення цього ми там максимально поставимо лавочок, щоб хлопці, військові і дівчата могли, очікуючи послуги в поліклініці, отримати цю необхідну допомогу. Також сьогодні коротко хотів би підбити підсумок, як допомагає франківська громада. Хочу сказати, що ми збільшуємо допомогу. На цей рік закладено п'ятсот сорок два мільйона чотириста тисяч гривень на підтримку Збройних сил України. Ще раз підкреслю, п'ятсот сорок два мільйона чотириста тисяч гривень, які ми спрямовуємо на підтримку Збройних сил України. Це для нас пріоритет. І сьогодні інші питання, вибачте, багато отримую і господарських питань, і по школах, по інших, але все-таки пріоритетом є підтримка наших захисників. Якщо взяти відповідно цю суму, можна розбити те, що ми вже витратили. Ми вже витратили сто шістдесят дев'ять мільйонів гривень на виплати нашим військовим з січня по травень місяць включно, і дев'яносто сім і сім мільйонів гривень на придбання відповідних засобів для наших військових по запитах. Почну з соціальних виплат. Знову ж таки, я звітую тільки з першого січня по фактично по кінець травня. Отже, за п'ять місяців. Отже, надання одноразової матеріальної допомоги сім'ям загиблих та зниклих безвісті внаслідок вторгнення Росії в Україні по сто тисяч, дев'ять мільйонів сто тисяч гривень ми виділили на ці доплати, профінансували. Щомісячні виплати сім'ям загиблих та зниклих безвісті за п'ять місяців ця сума склала сім і шість мільйонів гривень. Надання допомоги учасникам бойових дій, які не, не, не набули статусу учасника бойових дій, беруть участь в захисті країни, не користуються пільгами на Ж К П, відповідно по п'ять тисяч гривень, один і дев'ять мільйона гривень. Одноразова грошова допомога пораненим в російсько-українській війні по тридцять тисяч гривень, п'ятнадцять мільйонів гривень ми вже до, до, за п'ять місяців поділили хлопцям, які є поранені. Пільги на житлово-комунальні послуги для учасників АТО, учасників бойових дій за п'ять місяців склало одинадцять мільйонів дев'ятсот тисяч гривень, які ми профінансували хлопцям військовим. Також допомога по рішенню Координаційного комітету для захисників, це в основному на лікування, на інші речі, які звертаються по заявах, окрім того, що хлопці отримують на поранення п'ять і шість мільйона гривень. Надання одноразової грошової допомоги з нагоди дня народження дітей до вісімнадцяти років, батьки, які призвані на російсько-українську війну, це п'ятсот гривень, і батьки, які загинули внаслідок війни, дві тисячі гривень, і ті, хто має трьох і більше дітей або дітей на утриманні з Д Ц П, але пішли воювати, більше одного мільйона вже виділили ці допомоги. Одноразова грошова допомога в зв'язку з народженням дітей військовослужбовців, чотири мільйона гривень спрямували на дітям, які народились з наших захисників. Найбільша одноразова матеріальна допомога на придбання амуніції для захисників України за п'ять місяців. Ця сума склала дев'яносто сім мільйонів вісімсот тисяч гривень, це п'ятдесят тисяч і двадцять тисяч гривень для наших е- військових. Хотів би відразу сказати, що, е- що за цей час вже отримали тисячу сто п'ятдесят сім наших захисників по сумі п'ятдесят тисяч гривень, тисячу п'ятсот шістнадцять осіб по двадцять тисяч гривень, а сімнадцять осіб ми ще доплатили тридцять тисяч гривень, тому що людина спочатку була не в зоні бойових дій, потім потрапила в зону бойових дій, то відповідно має документи, ми ще доплатили дев'яносто сім і вісім мільйона гривень тільки за п'ять місяців допомоги на амуніцію. Ну і також спрямували на одноразову грошову допомогу членам сімей загиблих на встановлення пам'ятників чотири і три мільйона гривень, відшкодування на поховання захисників та захисниць України, які загинули, померли внаслідок поранення, адже ми ховаємо за кошти громади вісімсот тисяч гривень. Ну і громадські організації, які підтримують сім'ї родини загиблих захисників, які об'єднують, також сімсот тисяч гривень спрямували. Ну і крім того, додатково було спрямовано кошти благодійного фонду «Мій Івано-Франківськ». двісті шістдесят вісім тисяч гривень ми спрямували з цього на закупівлю інших речей. Загалом по соціальних програмах сто шістдесят дев'ять мільйонів двісті тисяч гривень. Це окрім того, що діти військовослужбовців безкоштовно харчуються в садочках та школах громади. За п'ять місяців ця сума двадцять два мільйона гривень, які було витрачено на безкоштовне харчування наших дітей, наших військових. А тепер перейдемо до іншої статті. Це закупівля, відповідно, дронів, інших речей. За цих, відповідно, п'ять місяців ми спрямували дев'яносто сім і сім мільйона, майже сто мільйонів гривень за п'ять місяців на закупівлю дронів, інших речей. Найбільше це еф пі ві-дрони камікадзе, на них спрямовано сімдесят шість мільйонів сімсот тисяч гривень. Тобто, як вже я казав, наше завдання десять тисяч дронів, тому ми це завдання виконуємо і сімдесят шість і сім мільйонів гривень саме були витрачені на дрони. три і шість мільйона гривень на рації, радіостанції, портативні зарядні, квадрокоптери інші, іншого, тобто це мавіки чотири і три мільйона гривень, генератори двісті тисяч, комп'ютерна техніка півтора мільйона гривень, засоби радіоелектронної боротьби РЕБ один і один мільйона гривень, квадроцикли два мільйона гривень по запитах, будівельні матеріали, металоконструкції три і вісім мільйона гривень і дизпаливо три і один мільйона гривень. Відразу хочу, хочу сказати про те, що до нас надійшло сто вісімдесят шість листів звернень, по яких ми надали допомогу військовим частинам. Тому далі продовжуємо. Ще раз підкреслюю, вважаю, що ці суми досить вражаючі, і ми їх постійно збільшуємо, і сума, яку заклали п'ятсот сорок два мільйони чотири мільйони чотириста тисяч гривень, вона буде ще в сторону збільшення, що складо, склада, складає вже більше як сімнадцять з половиною відсотків міського бюджету для нашої громади, зважаючи на те, що основні видатки це є соціаль, це є виплата заробітної плати, досить великі. Нагадаю, дві найбільші програми, які ми фінансуємо. Одна програма – це по запитах військових частин, де ми закуповуємо, передаємо відповідну техніку, відповідні дрони в першу чергу. І друга програма – родини учасників бойових дій, самі військовослужбовці на амуніцію, діти до дня народження, інші. Тобто спрямовуємо. Це такі дві величезні програми, які ми фінансуємо з міського бюджету. І хочу сказати, що в цьому напрямку активно ми працюємо. Також не забуваємо про заходи пам'яті. Відразу хочу сказати, що в, в суботу відбувся турнір з фріфайту, присвячений пам'яті Олега Коліка. Олег працював в виконавчому комітеті, не так багато, але ми його пам'ятаємо, і в складі сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців поліг сімнадцятого квітня двадцять третього року поблизу Вугледару. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Дякую організаторам за цей турнір. Ми стараємося допомогти і підтримати такі турніри пам'яті, не тільки дошки відкриття в рамках анотаційні Іван, Івано-Франківських героїв, але й турніри її пам'яті. Також хотів би також поділитися, вчора мав нагоду від громади вручити золоті срібні медалі нашим найкращим дітям-випускникам, які отримали ці відзнаки, золоті і срібні медалі. Бажаю, щоб наші діти, які виходять з шкіл, здали успішно ен ем те, колишнє зе ен о, і вступили в вуз. Нагадаю, сто дев'яносто балів і більше хто набере на зе ен о, теперішнє ен ем те, і вступить в франківський вуз, ми компенсуємо до п'ятдесяти п'яти тисяч гривень такій дитині, ну, таку премію за те, що дитина талановита, здала гарно ен ем те і вибрала франківський вуз. Тому це одна з програм для молоді, які ми підтримуємо. Окрім того, ще сто талановитих студентів отримує стипендію, п'ятдесят талановитих учнів. Тобто ми стараємося підтримати молодь студентів. Це для нас дуже, дуже і дуже важливо такі проекти підтримувати. Також привітав з днем народження, з ювілеєм шановну Ганну Дорошенко, це письменниця. Ярослав Дорошенко був видатний такий наш письменник, політв'язень, відсидів в тюрмах і мав можливість від громади привітати і подякувати. Також в неділю був на Медичній, у храмі Трьох Святителів на Медичній, вручив отцю Василю Пасічнику на відзнаку «Міць і гордість міста». Отець Василь Він ще є капеланом медичним в онкодиспансері, психлікарні, а також особливий тим, що саме він час від часу у сьомому батальйоні веде, сповідає, причащає, тобто допомагає, волонтерить. Тому мав нагоду відзначити також від Франківської громади за, за ці речі. Ну і на завершення хотів би також нагадати, що одним з пріоритетів нашої діяльності це є розширення доступності. І нагадаю, окрім того, що військову поліклініку ми ще також в п'ятницю разом з хлопцями, військовослужбовцями і людьми з інвалідністю протестували маршрут, який був зроблений. Перший, вперше у Франківську був цілісний маршрут від обласної лікарні до центру, який зроблений доступний, підасфальтовано, десь зроблені пониження тощо. Ну, але цієї роботи дуже і дуже багато. І цього року ми плануємо п'ять таких маршрутів повноцінних, які повністю доступні. Але також звертаюся до бізнесу про те, що доступність має бути в першу чергу у всіх закладах. Тому будемо робити карту доступності і нашого бізнесу міста Івано-Франківська. І також будемо частково співфінансувати роботи по доступності, так як ми зараз співфінансовуємо на генератори, на інвертори для того бізнесу, який надає цю послугу для мешканців Івано-Франківська. Тому також ця програма діє в Івано-Франківську ще з дві тисячі двадцять другого року. І на завершення дякую нашим захисникам, дякую за можливість спілкуватися. Все буде Україна і слава Україні!